Шановні друзі, я перше дуже рада бути в рідному Дніпрі. І дійсно отримую задоволення навіть від того, що по вулицям проїжджаю, повітря, воно рідне своє. Але в той же час приїхала я на запрошення не зовсім по добрим справам. Запросив нас керівник Центрального комітету профспілки працівників космічного та загального машинобудування України пан Васильєв і профспілки, які разом з ним. В чому насправді велика проблема, з якою сьогодні живе Дніпро? Це проблема, а насправді це і проблема країни, того, як себе почуває ключовий флагман космічної галузі України «Південмаш» і КБ «Південне». Ну, сказати про значення цих підприємств і в Україні, і в світі можна дуже багато. Єдине, можливо, на чому я зосереджу вашу увагу, що до революції, буквально от 13-й рік, Україна входила в п'ятірку країн космічних світу по кількості запусків, які зроблені з участю України. І можу вам сказати, що в космічній галузі Україна продовжує займати достатньо провідну роль. І цю роль нашу в світі, в космічній галузі світу, можна знищити, а можна багатократно посилити. І приїхала я дійсно на сигнал СОС, тому що останні 2,5 роки просто напалмом зачищається аерокосмічна галузь України. Напалмом. Ви знаєте, що існує КБ «Південне», яке успішно співпрацює з 19 країнами світу, має прекрасні контракти для співпраці, отримає реальну валютну виручку. Але в той же час, замість того, щоб допомагати ставати на ноги всій космічній галузі України ще більш міцні, ще більш впевнені, по суті, почали стерв'ятники збиратися навколо КБ «Південний» і, по суті, претендувати на дерибан, вибачте за неформальне слово, тих валютних копійок, які надходять на космічну галузь України по зовнішнім контрактам. Обсіли КБ «Південний». І, що стосується заводу «Південмаш», то практично викреслили його життя. Немає незатвердженої, чіткої, зрозумілої стратегії розвитку космічної галузі, яку космічна держава зобов'язана мати.
Зараз почались розмови про те, що недопустимий протекціонізм. Це означає підтримка держави певним промисловим галузям і науковим галузям. І сьогодні говорять, що протекціонізм – це дуже погано, це робить нашу економіку і наші галузі слабшими. Нічого подібного. Сьогодні всі ключові країни світу – Сполучені Штати, Китай, Європейський Союз і всі країни, які туди входять, навпаки почали потужну програму протекціонізму ключових науково-йомких галузей. Від функціонування і заробітків на фінансових ринках світ знову переходить к розвитку наукоємних промислових галузей. І космічна галузь – це одна з ключових галузей для становлення нас як інтелектуальної країни світу. І якщо є топ 5 країн, які витрачають на космічну галузь десятки мільярдів, просто десятки мільярдів, то ми не мусимо хоча б знижувати те, що мали. Я так терміново приїхала тому, що сигнал СОС є абсолютно об'єктивний від нашої космічної галузі. І тому що якщо ще 1-2 роки новий президент, новий уряд продовжить в такому ж абсолютно динамічному режимі знищувати космічну галузь, просто після того, як вони підуть, і іншим людям доведеться піднімати країну, і в тому числі нашу науку, нашу інтелектуальну сферу, просто підняти буде дуже важко, тому що буде все вщент зруйновано. І тому ми хотіли сьогодні з нашою командою, а зі мною сьогодні присутня Олександра Кужель, зі мною сьогодні присутні інші наші керівники, в тому числі і партії, і народні депутати. Ми приїхали лише для того, щоб зустрітися з науковцями, з інженерним складом, з працівниками Південмашу і КБ «Південне», для того, щоб просто їх послухати, щоб просто почути, що вони хочуть сказати владі і що робиться не так. А багато чого робиться, безумовно, не так. Я хочу вам навести всього декілька цифр, і вам стане зрозумілим, в якому стані сьогодні наша космічна галузь. Коли ми отримали незалежність, наша держава витрачала 2,5% валового внутрішнього продукту на розвиток космічної галузі і взагалі на розвиток наукоємних сфер виробництва. Це, я хочу вам сказати, значно більше, ніж середній показник по Європі, і навіть більше, ніж самі розвинуті країни Європи витрачали на наукоємні галузі. 2,5%. І зараз планують затвердити бюджет на наступний рік вже з показником 0,2% ВВП. Ну, ви бачите, да, в 10 разів скорочення стратегічного показника відсоток ВВП на розвиток наукоємних галузей. Це означає, що нас просто перетворюють в сировинний придаток розвинутих інтелектуальних країн світу. Нас просто перетворюють в бананову республіку, яка не розвиває свій інтелектуальний потенціал. Я думаю, що ви дуже добре розумієте, що в інноваційних галузях космічна галузь, вона задає тон розвитку всієї науки в країні. А в більшості космічних країн розвиток космічної галузі задає тон розвитку науки світу. І тому, якщо ми сьогодні дамо президенту, уряду зачистити нашу космічну галузь, це не означає тільки зникнення космічної галузі. Це означає, по суті, початок руйнації української науки як такої, українських інновацій як таких. Тому що це локомотив, це рушійна сила. Можу вам сказати, що починаючи з 2007 року, якщо брати в валютному обчисленні, в 5,6 рази зменшені видатки зведеного бюджету на фундаментальні та прикладні дослідження. Ви уявляєте масштаб? У нас 2007 рік, от восьмий, тільки був. І зараз в 5 разів менше в валюті виділяється. А розумієте, що це потребує валютних видатків. Ну, важлива і тенденція. Тенденція така, що, наприклад, статус наших науковців і статус людей, які сьогодні рухають космічну галузь, порівняно з статусом інших працівників в бюджетній сфері, практично зведений в ноль. Я вам приведу такі приклади. Сьогодні середня заробітна плата науковця складає 5430 гривень на місяць. Ну, ви розумієте, що це за гроші і як на них можна прожити. А для порівняння, наприклад, детектив НАБУ отримає 30 тисяч гривень у місяць. Поліцейські рядові отримують десь до 19 тисяч гривень у місяць. З усіма націнками, надбавками, доплатами і так далі. Скажіть мені, будь ласка, хто придумав, що науковець мусить отримувати в 5-6 разів менше, ніж отримають, наприклад, представники поліцейської частини держави? Хто придумав це? А скажіть, будь ласка, хто придумав, що, наприклад, керівник НАК «Нафтогазу» і керівник Укргазвидобування можуть отримувати сотні тисяч гривень заробітної плати в місяць? Секретарка
67 секретарка. 67.
67 – це в Укргазвидобуванні, а в НАК «Нафтогазі» 88 тисяч гривень в місяць.
Я хочу запитати, а хто поставив такі пропорції в державі? Що науковець 5,4 тисяч, 5400, а секретарки в крутих корупційних структурах отримують від 60 до 90 тисяч гривень в місяць. Це якраз, а вчитель у нас, ви знаєте, вчитель, коли приходить перший раз на роботу, от ніхто ж із наших високопосадовців просто цю цифру не знає навіть. Тому що президент на одному з публічних заходів сказав, що вчителі отримують 5-6 тисяч гривень. Насправді вчитель, який приходить, він отримує 2 тисячі гривень. А поліцейський 19 тисяч гривень. Просто якщо ми будуємо поліцейську державу, то тоді президент мусить це сказати в щорічному зверненні до народу України і до Верховної Ради. І пояснити, що зараз освіта, наука у нас залишаються практично осторонь. Крім того, катастрофічно руйнуються кадри наукові. Ви знаєте, що зараз іде дискусія про призначення керівника КБ «Південне». Це просто виходить за всі межі розуміння. В усі часи на посаду керівника КБ «Південне» призначались науковці, конструктори, люди з мисленням планетарним, інтелектуальним мисленням. Люди, які могли рухати, очолюючи КБ «Південне», це, по суті, конструкторське бюро космічної галузі України. Це мусять бути унікальні по своєму інтелекту люди. Зараз колектив КБ «Південний» бореться за те, щоб залишили сильного науковця, сильного інженера, сильного конструктора, який жив і працював з КБ «Південний» весь останній час. Колектив бореться, щоб його призначили, а конкурси в лапках, ну ви знаєте, як конкурси проводяться. Конкурси вони всі в ручному режимі. Ні жодного чесного конкурсу в країні не проводиться по кадровим призначенням. Так от, на базі конкурсу просто дають якогось бізнесмена середньої руки з оточення президента, якого хочуть направити туди керувати КБ «Південне». Просто реально серце болить від того, що нищиться те, що є нашим національним надбанням, що є нашою стратегією на майбутнє, що є нашою основою для нашої конкуренції в світі. Це просто руйнується. Кинули кістку в бюджеті на 2017 рік на виконання цільових програм по розвитку і нарощуванню наявних виробничих потужностей космічної галузі. Дорогі друзі, ну сміятися можна, безумовно, але не треба. Виділили 941 мільйон гривень. Ну, якщо ви переведете це в долари, да, ну це просто скажіть нічого. Але половину цієї суми виділяють спецфонду, які хочуть забрати у майбутніх найдених корупціонерів.
Я хочу, щоб, по-перше, поіменно назвали, у кого забирати будуть, і хто ці корупціонери, що вони зможуть в бюджет покласти 472 мільйони гривень. А по-друге, ми добре знаємо, як з корупціонерами у нас в країні борються. Тобто цих грошей просто не буде. Тобто з цих 941 мільйона гривень половина просто не буде, тому що їх заздалегідь заклали джерела, які не наповнюються. Що робити в цій ситуації? От ключове. Як захистити і як за той час, поки цим легендарним хлопцям ще по Конституції України залишилось трошки правити Україною і споживати Україну, що робити в цей час, щоб не дати просто ліквідувати космічну галузь України? Перше, нам треба негайно включитися всім і вибороти право КБ «Південному» мати на чолі КБ «Південного» не якогось пришлого з київської бізнес-еліти, а мати науковця, мати інженера, мати конструктора, який знає колектив і дійсно знає космічну галузь і може інтелектуально її вперед вести. Друге, є законопроект, який я особисто внесла, про розвиток комплексу Південмашу і КБ «Південне». Це законопроект, який дає, по суті, стратегію, основу, напрямок і фінансування розвитку ключових флагманів космічної галузі України. Третє, що треба робити, треба негайно на 2017 рік вирішити питання фінансування космічної галузі і в цьому контексті, безумовно, вирішити фінансування КБ «Південний» і Південмашу. Всі законопроекти подані, всі. І зараз наше завдання зробити так, щоб зібрався весь колектив разом з депутатами, разом з нашою командою. І щоб ми чітко, попунктно розклали, чого ми вимагаємо сьогодні від президента, уряду, Верховної Ради. Сьогодні Південмаш разом з КБ «Південне» готує такий документ, де попунктно буде розписано, як піднімати і космічну галузь, і як піднімати Південмаш. Я переконана, що ми зможемо активізувати сьогодні владу. І ми зможемо примусити їх робити такі кроки. І ми не сприймаємо політику, при якій наші ключові наукоємні галузі, в тому числі, які представлені на Дніпропетровщині найпотужнішим своїм блоком, по суті, знекровлюються фінансово, а в той же час приймається в парламенті закон в першому читанні, я думаю, ви чули про це, що, наприклад, кондитерські фабрики і цукрові заводи в спеціальних індустріальних парках звільняються від сплати податків повністю, від податку на прибуток на 5 років. А потім ще на 5 років половина будуть вони платити.
Тобто, насправді, це страшні речі. Наприклад, в цьому проєкті закону, крім цукрових і кондитерських фабрик, там ще чомусь виробництво чорної і червоної ікри знімаються всі податки. От тут цікаво, чому. Окремі підприємства автомобілебудування. Я думаю, що ви з трьох разів здогадаєтеся, для яких підприємств автомобілебудування знімається податок, повністю податок на прибуток. Тобто це йде такий чорний, жорсткий лобізм власного бізнесу президента. І в той же час космічна галузь, по суті, зачищається з обличчя України. Всього 19 країн в світі мають космічну галузь. Із усіх сотень країн світу 19. Ми п'яті по кількості запусків космічних, в яких наша країна приймала участь і які організувала. П'яті в світі. І просто це злити і віддати на поталу заробітчанству, корупції, невігластву, абсолютній безпорадності ми з вами не маємо права. І тому я хотіла би, щоб ми об'єдналися всі, хто розуміє, яка важлива для України космічна галузь, хто розуміє, наскільки важливий для Дніпропетровська і для країни важливий наш Південмаш, важливе КБ «Південне». Крім того, ви знаєте, що Південмаш зав'язаний, колосально зав'язаний на соціальну інфраструктуру Дніпра. І зараз, якщо не поставити цей завод на ноги, вже в опалювальний період, це вже такі, знаєте, супутні соціальні наслідки, десятки тисяч дніпровців залишаться без тепла, тому що тепло вони отримують через Південмаш. Дорогі друзі, шкода просто, що доводиться приїжджати для того, щоб просто звернути увагу і врятувати. В чому є моя впевненість, що ми зможемо допомогти Південмашу сьогодні? Мені приємно, що пан Гройсман і пан Порошенко, вони уважно слідкують за моєю діяльністю, дуже уважно. Якщо вони самі не генерують змістів, то вони слідкують, куди рухається наша команда. І от як ми тільки починаємо рухатися в певну сторону, вони, слава Богу, у них є розум, вони зразу вибудовуються за нами і намагаються вирішувати проблеми до того, поки ми, умовно кажучи, не отримаємо результат і не спустимо у них трошечки руки з політичного горла. Тому я хочу просто порадувати вас, що як тільки Гройсман дізнався, що ми їдемо на Південмаш і будемо тут об'єднувати людей і чітко ставити вимоги, він теж уже їде на Південмаш. Тому ми сьогодні зобов'язані з колективом заводу, з науковцями, з конструкторами, з інженерним складом відпрацювати правильно умови і чітко правильно поставити завдання для того, щоб коли приїде сюди пан Гройсман, щоб було правильно прописане меню, яке неможливо не виконати.
От. Воно мусить бути лаконічне, але дуже конкретне, і це дасть нам можливість вибити для Південмашу і для КБ «Південне» просто передишку, для того, щоб коли дійсно можна буде будувати країну правильно, щоб ми мали космічну галузь, а не її руїни. От приблизно така мета мого приїзду. Зараз ми їдемо зустрічатися з керівництвом КБ і Південмашу. Після того, як ми з керівництвом проговоримо всі пункти життя нашої космічної галузі, після того ми зустрічаємося в розширеному форматі, практично запросивши всіх працівників КБ і Південмашу. А моє завдання слухати. Повірте мені, я хочу послухати. Я хочу послухати мудрих, інтелектуальних, але загнаних в дуже важке становище людей. І після того відпрацювати спільну програму. Крім того, ми дуже сподіваємося, що коли вноситься бюджет на 2017 рік, так як це було завжди, мусить бути спочатку прийнята програма, стратегія розвитку космічної галузі. От скажіть мені, що можна планувати, як можна фінансувати, як можна вести, коли не поставлені цілі, коли не закладена стратегія, коли чітко всі фахівці і всі суміжні галузі не розуміють кожного кроку руху вперед, заради чого ми це робимо, що на виході. А ви розумієте, що, наприклад, Сполучені Штати, які щорічно вкладають приблизно 25-26 мільярдів доларів в космічну галузь, вони окуповуються і отримують вони більше 40 від функціонування всіх технологій, які розроблені, і застосування їх, які розроблені саме в цьому секторі інтелектуальної роботи. І ми можемо те ж саме робити. Ми можемо працювати в космічній галузі прибутково. От що важливо. Але цілі не поставлені. І тому хочеться, щоб все-таки новостворене, зараз перереформоване, реформована Національна космічна агенція України почала працювати стратегічно. Нам абсолютно точно треба докласти максимум зусиль, щоб інтегруватися як космічна держава в Європейське космічне агентство. Тому що такий напрямок науки і такий напрямок інтелектуальної і промислової діяльності мусить бути тільки інтегрований в усі світові системи розвитку космічної галузі. Ми не інтегровані досі, а зобов'язані це зробити. Тому дуже багато роботи, але саме головне зараз, щоб сигнал СОС людей, які тримають на своїх руках космічну галузь України, був почутий, правильна реакція, правильні рішення, і щоб парламент, уряд і президент зрозуміли, яка безцінна, безцінна сфера життя в їх руках. Це космічна галузь.